Вітаємо на каналі IT-Центр. У цьому навчальному відео ми розглянемо питання підписника каналу з коментарів до відео, а саме: підкажіть, будь ласка, чи можливо у програмі "BAS Бухгалтерія" заповнювати автоматично рядок 10.4 декларації з ПДВ? Наша організація отримує послуги від ФОП неплатників ПДВ, і я кожного місяця витрачаю багато часу, щоб підрахувати таку суму поставок. У первинних документах ставка вказана без ПДВ, але рядок 10.4 усе одно не заповнюється. Так, можливо автоматично заповнювати рядок 10.4 регламентованого звіту «Декларація з ПДВ». Розглянемо на прикладі, що наша організація – товариство з обмеженою відповідальністю «Добро». Відкриваємо картку організації і перевіряємо облікову політику. Є платником податку на прибуток і ПДВ на загальних підставах. Отримує послуги від контрагентів-неплатників ПДВ. Крок перший. Зареєструємо у програмі акт виконаних робіт, отриманий від постачальника неплатника ПДВ. Для оформлення даної операції використовується документ «Надходження товарів і послуг». Даний документ можна створити з розділу «Купівлі», «Купівлі», «Надходження товарів і послуг». За потреби можна попередньо зареєструвати у програмі документ «Рахунок на оплату постачальника» і тоді документ «Надходження товарів і послуг» створити на підставі рахунку. Розглянемо детально заповнення документу надходження товарів і послуг. Натискаємо команду «Створити новий документ надходження» з видом операції «Покупка комісія». Заповнюємо реквізити документу згідно даним акта виконаних робіт, отриманого від постачальника. Реквізит контрагент вибираємо, наприклад, фізичну особу підприємця Пархоменко Олег Валентинович. І звертаємо увагу на налаштування картки контрагента. Для коректного формування податкових документів факт того, що контрагент не є платником ПДВ, визначається значенням реквізиту «Система оподаткування». За гіперпосиланням потрібно вказати відповідну схему оподаткування постачальника. У нашому прикладі вказано, що фізична особа-підприємець перебуває на схемі оподаткування «Єдиний податок», третя група, тобто не платник ПДВ. Даний регістр відомостей є періодичним. Відповідно, якщо у контрагента змінюється схема оподаткування, додається новий запис у регістр з зазначенням дати зміни.
Обираємо потрібний нам договір, наприклад, оренда нежитлового приміщення. На вкладці «Послуги» додаємо рядок і вибираємо з довідника «Номенклатура», з групи «Послуги» потрібний нам елемент. Якщо картка послуги відсутня, створюємо нову по команді «Створити». Наприклад, вибираємо послугу «Оренда офісного приміщення». У картці елементу обов'язково потрібно встановити ознаку «Послуга», вказати базову одиницю виміру, це може бути квадратний метр, послуга, гривня тощо, і заповнити за замовчуванням ставку ПДВ. Далі заповнюємо реквізити табличної частини згідно акта виконаних робіт. Кількість 50 квадратних метрів. Ціна без ПДВ встановлюємо 300 гривень за 1 квадратний метр. Сума без ПДВ розраховується автоматично. Реквізит ставка ПДВ без ПДВ заповнено за замовчуванням згідно налаштувань картки номенклатурної позиції, але у будь-якому разі ставку ПДВ є змога відредагувати вручну. Оскільки в даному випадку постачальник послуг не є платником ПДВ, у табличній частині для кожної номенклатурної позиції потрібно встановлювати ставку ПДВ без ПДВ. Далі заповнюємо рахунок витрат, вказуємо 92-й адміністративні витрати. І в якості субконта зазначаємо підрозділ «Адміністрація» і статтю витрат. Вибираємо з групи «Адміністративні витрати», наприклад, оренда приміщення. Податкове призначення ПДВ вказуємо, оподатковується ПДВ. На вкладці «Рахунки розрахунків» автоматично з реєстру відомостей заповнюється рахунок обліку розрахунків з контрагентом, рахунок обліку розрахунків за авансами і рахунки з ПДВ. На вкладці «Додаткова» заповнюється вхідний номер та вхідна дата згідно документа постачальника. Далі документ проводимо, натискаємо команду «Провести». По команді «Дебет-кредит» сформуємо проводку. У нас сформувалася наступна проводка. Рахунок кредит 631. Розрахунки з вітчизняними постачальниками з заповненням відповідних субконта. Контрагент, договір, документ розрахунків. У дебет рахунку 92-го. Адміністративні витрати з заповненням субконта, підрозділ і стаття витрат.
Проводка з ПДВ, звісно, не формується. Звертаємо увагу, що наша організація, Товариство з обмеженою відповідальністю «Добро», є платником ПДВ, як у нашому прикладі, то будь-які придбання товарно-матеріальних цінностей, послуг, навіть у контрагентів неплатників ПДВ, повинні відображатися в регламентованому звіті «Декларація з ПДВ». Для цього у програмі «BAS Бухгалтерія» необхідно оформити технологічний документ «Реєстрація вхідного податкового документа». Оскільки реально контрагент не виписує на нашу організацію податкову накладну, то в документі слід вибрати відповідний вид операції. Крок другий. Зареєструємо у програмі технологічний документ «Реєстрація вхідного податкового документа». Даний документ можна створити на підставі документу надходження товарів і послуг. Натискаємо команду «Створити на підставі» і вибираємо документ «Реєстрація вхідного податкового документа». При створенні документу за допомогою механізму «Створити на підставі» вид операції встановлюється автоматично. Інше товарний чек. Це у випадку, якщо для контрагента вказана схема оподаткування, єдиний податок, податок на прибуток або неплатник. Якщо користувач створює вручну документ «Реєстрація вхідного податкового документа» по команді «Створити», тоді потрібно вказати вручну і даний вид операції, інше товарний чек. Оскільки реально контрагент не виписує на нашу організацію податкову накладну, то реквізити вхідного податкового документа, а саме номер, дата реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних тощо не заповнюємо. При цьому вид документа можна не вказувати, за замовчуванням заповнено. Інший документ. На вкладці «Номенклатура поставки» перевіряємо заповнення ставки ПДВ без ПДВ, суми, статті декларації з ПДВ. Податковий кредит за обсягом купівель у постачальників неплатників ПДВ відображається у рядку 10.4 розділу 2 податкової декларації з ПДВ. Якщо все вірно, документ проводимо. Звісно, проводок за регістром бухгалтерії даний документ не формує, а формує рухи за регістрами накопичення, очікуваний і підтверджений ПДВ придбань, ПДВ податковий кредит. Саме це нам допомагає заповнити автоматично рядок 10.4 регламентованого звіту «Декларація з ПДВ». Перевіримо це.
Крок третій. Сформуємо регламентований звіт «Декларація з ПДВ». Відкриваємо з розділу «Звіти», «Регламентована звітність», «Регламентовані звіти вбудовані». Формуємо звіт «Декларація по ПДВ по організації Товариства з обмеженою відповідальністю «Добро» за поточний місяць, жовтень. Перевіряємо заповнення розділу 2 «Податковий кредит». Рядок 10.4. Придбання товарів, послуг та необоротних активів на митній території України з нульовою ставкою та або без податку на додану вартість. Згідно нашого прикладу, обсяги придбання без податку на додану вартість склали 15 тисяч гривень. Таким чином, ми розглянули, як оформити у програмі «BAS Бухгалтерія» купівлю запасів та або послуг у контрагентів-неплатників ПДВ з автоматичним заповненням рядка 10.4 звіту «Декларація з ПДВ». Якщо навчальне відео було корисним, ставте лайк, пишіть свої питання в коментарях і пропонуємо підписатися на канал IT-Центр, щоб не пропустити нові навчальні матеріали. Виникають питання стосовно ведення обліку в програмах BAS. Запрошуємо на індивідуальні консультації та сертифікований курс використання прикладного рішення «Бухгалтерія» та «Бухгалтерія корп». Дякуємо за увагу!